Насамперед народних обранців проінформували про збільшення нашому району субвенцій з державного бюджету на суму чотириста п'ятнадцять тисяч шістсот вісімдесят три гривні. Про цільове розподілення цих коштів доповіла Ганна Лісовол.
Дали сто двадцять одну тисячу чотириста на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, дітям-інвалідам та тимчасової держав... допомоги по тимчасовій державної допомоги дітям. Далі сорок дев'ять дев'ятсот додали субвенцію на будинок сімейного типу «Вільшанка» і прийомну сім'ю «Креничі». Крім того, передається з обласного бюджету двісті сорок чотири тисячі триста вісімдесят три гривні для відшкодування пільг на медичне обслуговування потерпілих від Чорнобильської аварії. Відповідно, збільшується на цю суму доходна частина і видаткова частина.
Головними розпорядниками цих коштів по використанню зазначених субвенцій будуть Обухівська районна лікарня та управління праці і соціального захисту населення. Обговорили на заході ситуацію з проблемним фінансуванням закладів охорони здоров'я та шляхи її вирішення.
У нас виникли проблеми в районному бюджеті з фінансуванням закладів охорони здоров'я, і тому п'ять місцевих рад самодостатніх, вони надають до районного бюджету зазначену субвенцію, яка буде йти цільово на їхні е, заклади охорони здоров'я і використовуватися за ті видатки, які погоджені з місцевими радами. Головний розпорядник коштів буде районна лікарня, яка буде щомісячно надавати зазначеним місцевим радам інформацію щодо використання коштів субвенції.
Районний фінансист доповіла і про нестачу коштів у районному бюджеті у розмірі майже десять мільйонів гривень на забезпечення фінансування захищених статей бюджету та енергоносії.
Було прийнято розпорядження голови держадміністрації щодо по збільшення поповнення доходних частин місцевих бюджетів і економного раціонального використання коштів. Що воно дало? Що ряд головних розпорядників коштів переглянули свої планові призначення на дві тисячі дванадцятий рік і на сесію зараз подали свої зміни, перерозподілили кошти в першу чергу на заробітну плату, енергоносії.
Про підсумки виконання соціально-економічного та культурного розвитку нашого району за минулий рік доповідала начальник управління економіки Обухівської Р Д А Лілія Білик.
За дві тисячі одинадцятий рік суб'єктами господарювання Обухівського району забезпечено надходження до бюджетів усіх рівнів чотириста двадцять мільйонів гривень. За цей період відбулося збільшення надходжень в порівнянні з відповідним періодом дві тисячі десятого року на дев'яносто сім мільйонів або на сто тридцять відсотків. Показники збільшення обсягів промислового виробництва становлять тридцять сім і сім десятих відсотків. Такий темп Виробництва забезпечують підприємства, які мають значну частку у галузевій структурі обсягів виробництва. Це є Трипільська ТЕС. Підприємство займає вісімдесят один і чотири десятих відсотка в загальній структурі виробництва. В дві тисячі одинадцятому року обсяги реалізованої продукції Трипільської ТЕС збільшено двадцять шість і одну десяту відсотка.
Певні здобутки в економічній та соціальних сферах Обухівщини все ж не витісняють низку невирішених проблемних питань у районі.
Продовжується скорочуватись чисельність населення району, залишається великим рівень злочинності, показники захворюваності населення не знижуються, в тому числі на туберкульоз, частка конкурентоспроможної продукції в загальнорайонних обсягах виробництва незначна, найбільш вразливими верствами населення залишається молоде покоління, житло, освіта і робота, і самотні пенсіонери. Тому пріоритетами і надалі залишається реформування житлово-комунального господарства і впровадження енергозберігаючих технологій, залучення інвестиційних ресурсів у пріоритетні галузі економіки району, зменшення кількості збиткових підприємств, переорієнтація промислового виробництва на випуск конкурентоспроможної продукції, збільшення обсягів виробництва сільськогосподарської продукції, активізація підприємницької діяльності.
Соціально-економічний розвиток Обухівщини тісно пов'язаний із зайнятістю його громадян. Про перспективи боротьби із безробіттям населення нашого району на дві тисячі дванадцятий - дві тисячі чотирнадцятий роки та аналіз роботи програм зайнятості населення за перший квартал поточного року йшлося у доповіді Олени Луцик.
За перший квартал поточного року створено двісті двадцять сім нових робочих місць, з них сто вісімдесят два для найманих працівників у юридичних осіб, сорок п'ять для найманих працівників у фізичних осіб-підприємців. Згідно моніторингу, створення нових робочих місць для найманих працівників за перший квартал за видами економічної діяльності найбільш створено в галузі робочих місць – це галузь будівництва – сто тридцять вісім осіб. Крім цього, з метою працевлаштування безробітних службою зайнятості постійно проводиться робота по збору вакансій. Так, станом на перше четверте дві тисячі дванадцятого року підприємствами та організаціями району подано сто дві вакансії. На підприємства та організації працевлаштовано сімдесят шість осіб.
За рахунок коштів фонду загального обов'язкового державного соціального страхування на випадок безробіття шляхом надання дотації роботодавцю вдалося влаштувати одну особу. Окрім цього, одна особа отримала одноразову допомогу для заняття підприємницькою діяльністю. Марина Кочкіна, Олександр Довбиш, студія «Бард».